Що дитина взагалі не от мене? Поні Я кажу, залишай дитину. Я буду виховувати дитину. Ти собі живи своїм життям, ну якщо це від мене, нехай зі мною. Буде. Слухай, самі треш стосунки в моєму житті, я думав, такі тільки в кіно буває, в житті такого не трапляється. От я після поранення і так далі, як я там одужав, багато людей мене спасали, молили, лікували мене. Я став дуже довірливий, і в мене взагалі не було сили за щось там хвилюватися чи комусь не довіряти. Бо це завжди якась енергія, яку треба віддати, щоб щось проконтролювати. І от а, в моєму житті там з'явилася була дівчина, яка спочатку типо, вроде допомагала. А потім я допоміг поселитися у себе в квартирі, де я жив. І власник цієї квартири був індус, якийсь там мільйонер, типу, індус, і йому там років вже 60 чи 70 було, щось таке. І ми там жили, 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 жили. жили Але я був в депресивному стані, вона в депресивному стані. Я кажу, тобі краще з'їхати, я тобі заплачу за квартиру, в мене якісь там збереження є, ти живи, шукай собі роботу, а вона ні в яку, поняв? Ну, вона приходить то коленку ще то сознання десь потеряла, то щось не случилось. Ну, Мені якось жалко і було, це тільки потім я повім, що людина маніпулює. В якийсь момент я просто прокидаюсь, приїжджає власник додому, і власник каже: Сергій, you need to leave this apartment. Ну, тобі треба з'їхати з цих апартаментів. І я виходжу на кухню і я дивлюсь, що вона, типу, ну, нічого не реагує ніяк на це. Потім виявляється, що вона беременна. Я давай виясняти, що це як це кажу, так може ти ну, рожай, не хочеш дитину, бо вони вже хто знає, який аборт був. Не? Це теж для мене шоком було. Я взагалі прохлопав це. От прикинь, ну як взагалі це можна було прохлопати, коли ти дуже довірили. Вона каже: ні, я буду діяти. Як це? Не те, бо що ти туди сюди? Братан, потім вияснилось. Ну, вдалося зробити певного роду там тест. Виявилося, що дитина взагалі не від мене. Я так стою, мене виганяють з цієї квартири, вона стається жити з цим індусом, таким ростом почти там 70-літнім. Я стою в ахері. Подруга зробила аборт, я щось там ходив хвилювався, я ще думав, що це від мене, а це не від мене. Братан, я, я, во-первых, в мене було відчуття, що я ще стану батьком, потім мені сказали, що я не стану батьком. Потім оказалося, що я взагалі не батько був, потім оказалося, що я не то, що не був батьком, а це взагалі якась така історія, що на голову не налазить. Я був? Взагалі в шоці тоді. Я відходив від цього, не Воно тоді мікроінфаркт случився. Я сидя, що в мене перший, другій був. Перший, коли мене розстріляли, Другий, це в цій ситуації. Я поранений, весь ті, чи током не заживши після операції, вимушений був шукати, вообще, де мені жити, що мені ділять, з чемоданами, з сумками. І тут оце ще фідбек. Оце був треш, пані? Про це можна якусь історію зняти, якийсь мініфільм. Ну, я офіген. Оце я після цього, взагалі, ніколи, нікому. Поняв є люди, які 100% гарантії дають довіря дають людині здоров'я, і такі 100% гарантії. Чудиш херню, я тобі знімаю довіря, точніше з тебе. А я ні. мене тепер зі знайомства 0% довір'я, і по ходу діла, як людина себе проявляє спілкуванні, в різних ситуаціях, в житті і так далі, тільки тоді, довіра мене наростає до людини. І що я зрозумів, це дуже правильна позиція. Я б від себе особисто радий не слухати другі позиції, бо вони більш вигідні вашим абонентам чи людям, людям які хочуть щось від вас пайм'ять чи щось угадати від вас, щоб ви одразу комусь давали довіру. Бо тоді можна жахнути, довіра пропаде, але вас вже жахнули. Це стосується всього, і бізнесу, не тільки стосунків, і так далі. Потихеньку на відстані всіх потрошки під, під, під в своє життя підпускайте, і буде все добре. І стосунків стосується, особливо дівчата, вас це стосуються. Пацани ж вони, як в режимі охоти такого вам розкажуть, щоб бути здоровим. Пацани, перепрошую, що розказав це. Ну і в бізнесі це і всюди абсолютно. Потихоньку, степ бай-степ, довіряй, але Я навчений, от я вам передаю цей досвід. Ветайте на уз.